Я шалено маніпулятивним вважаю взагалі оцей злив на цієї польських матеріалів, буцімто про те, що там в одинадцятому році були там прописані певні сценарії, що на випадок російського вторгнення за два тижні вони зразу аж по Віслу би відсунулися, здали би сорок відсотків території і так далі. І тут я побачив, як з цим побігли всі наввипередки, розказуючи, Боже, які сикуни. Значить, я це розумію, як це лінійно працює. Тут багато розуму не треба. Я дуже прошу, що таки дуже надіюся, що тут зараз слухачами нашого, нашої розмови є люди вдумливі, розумні, які не так прямолінійно, прямотекстово і, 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 і прям буквально за чисту монету готові тиражувати один до одного з паралелістикою на теперішній день чорнуху передвиборчу і внутріпольську чорнуху. п'ятнадцятого жовтня у Польщі відбуваються парламентські вибори. У них страшна заруба між партією влади, ПІСом. Я ніколи не підтримував ПІС, підтримувати не буду, хоча сердечно дякую Анджею Дуді за все. Ну, це державна позиція, сердечно дякую. Політично ПІС мені взагалі ніяк. Тому, оскільки ця заруба і ця чорнуха зараз є для Польщі суто передвиборчою чорнухою. Ну, мені здається, тут треба побажати такої, знаєте, активної чотириденної діареї й срачки всім нашим тим от горлохватам, які Варшава за чотири дні за чисту монету побігли це тиражувати внутрі польську передвиборчу чорнуху. А все ж важить контекст. Все ж важить контекст. Якби цей так званий там сценарій, там, то, то просто така, я б сказав, модель, модель, яку пропрацьовували теоретично, та? Якби вона така була прям така жахлива, така, така кепська, така, така ганебна, то її б не розсекретили в дві тисячі тринадцятому році, щоб лежала вона аж десять, курва, років, і зараз наші горлохвати бігали з розмовами про те, що все НАТО гамно, Польща гамно, всі західні держави гамно, ми стоїмо напереді і на сторожі всього світу, розумієте, ми найпрогресивніші, то все, то все добре, самостверджуватись можна, мотивацію піднімати можна, але треба враховувати контекст. Є така наука герменевтика, вона говорить про те, що текст без контексту – ніщо.
Текст без контексту – набір слів. Красиво звучать. Усе залежить від контексту. То саме сказане в різний контекст, в різну історичну декорацію і момент звучить по-різному, є різним. Сенси начиняються контекстом і надаються. Тому вирішальним, власне, є контекст. По-перше, пропрацьовуються в моделях усіх, усьому світі при моделюванні пропрацьовується найгірший сценарій. Мудрі пропрацьовують найгірше. Мудрі пропрацьовують апокаліпсис, поки ідіоти обіцяють шашлики на майські. Відчуваєте різницю? Це правильно, що держава розцінює і готує себе до апокаліптичних сценаріїв, бо тоді вони не настають. А в нас все навпаки. У нас найвища стеля зразу задана як єдиноправильна. Будь-яке пониження очікувань уже розцінюється глобальна катастрофа, нація в депресії, несіть карвалоли, крапайте внутрівенно надію й віру, бо мозгів нема дуже часто, не підкріплюється нічого нічим, і звідти народжуються цілі, розумієте, такі цілі конструкції наративів, які, ну, чесно кажучи, гарно звучать, добре все виглядає, але воно за собою нічого не має. Так може все ж таки апокаліпсис краще прописати, аби його не було. Ось це вся історія з тим польським зливом. Чиста теорія. Ось що воно. Ось, ось що цей злив. Цей злив цих секретних матеріалів про сорок відсотків території, про Віслу, про то є чиста теорія на неіснуючий випадок з відсотком імовірності справдження його нуль відсотків. Ну, в одинадцятому році нема ніяких передумов жодної країни Європи говорити про російську інтервенцію. Це прописується як модель найгіршого. Ось так до цього треба е, ставитися. Більш, е, більше того, е, дві тисячі одинадцятий рік. Це рік після Смоленської катастрофи. Рік після Смоленської катастрофи, де загинуло дев'яносто шість людей. Це повністю весь, в їхньому випадку, національний державний провід, а не, як в нашому випадку, напівпровідники, і то підгорені. Плюс, що теж ми забуваємо, в Смоленській катастрофі в десятому році загинуло повністю все в повному складі військове вище командування.
Там загинув операційний командувач Збройних сил, командувач повітряних сил, командувач військово-морських сил, командувач сухопутних сил, командувач військ спеціального призначення і плюс ще командувач гарнізону Варшава. Загинули в один момент. Було обезголовлено фактично все вище командування і так далі. І звичайно, що це моделювання нульового за рівнем імовірності варіанту російської інтервенції, воно базувалося на диспропорції живої сили, де вся польська армія сто тисяч на той момент. У нас зараз мільйон задіяно на фронті величезному. Польща то є сто тисяч на той момент, і то дається навіть менше. Тому що якраз в тринадцятому році, коли розсекретили цей просто, просто теоретичну якусь там, якийсь там теоретичний сценарій, значить, вони повністю якраз тринадцятого року, за десять років, Польща пішла на повну модернізацію е, свого війська. Тому це і тому не актуально. Це для них, ну, свідчить, звичайно, на цьому можна там бульки напускати, ну, але ну, ми розуміємо, ну, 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 ну що це? Передислокація для того назад, умовно кажучи, для того, щоб наступні кроки, або цей весь сценарій описує часовий відтинок два тижні. А що далі? А далі силами НАТО відбувається надпотужний удар, напевно, ні? Чи що? Чи так і лишили сили НАТО? Як, як, як собі люди розцінюють, які за чисту монету це моделювання найгіршого, дуже теоретичного причому, з нульовою вірогідністю реалізації. Зараз розносять за чисту монету, як прям тепер позицію Заходу, і тут вже приплітають і Румунію, і Болгарію, бо десь там, розумієте, щось там уламком упало, і знов ця антинатівська, і знов далі старі граблі, на які вже, чесно кажучи, навіть не, не цікаво е, наступати. А якраз тому Польща і є членом НАТО, що ці варіанти є паперові. Тому і розсекречуються, щоб, знаєте, посміятися. Господи, десять років чекали, щоб наші, знаєте, бігли з горлохватством таким, знаєте, вже і зараз. Тому, ну, чесно кажучи, я, я не зовсім розумію, навіщо такі маніпулятивні речі зараз це прив'язувати, брати це отак один до одного, калькувати і накладати от на зараз. Мені здається, це є абсолютно недоречно. Це не знімає, ну, щоб теж правильно зрозуміли, це не знімає, ну, проблематики там неналежного якогось там, не знаю, <laughs> сміливості Заходу, НАТО і так далі. Але то є мудрі люди. То є мудрі люди. Хто, назвіть мені, коли була війна в Грузії? Що тоді думала Україна? Та й слава Богу, щоб тільки в Грузії була.
Коли була за Придністров'я під час розвалу Союзу, що всі сусіди подумали? Да слава Богу, що там все і скінчило. Так і зараз думають. Бо так думають всі. І ми в тому числі думали. Ми що, сильно вписувалися в якісь війни е, останніх тридцяти років? В які війни останніх тридцяти років ми вписувалися? Ну, миротворчі війська там е, в, в тому, в Конго там, чи десь там в Африці, там не беремо до уваги, це миротворчі місії, вони під мандатом ООН ідуть і так далі. Де Україна як національна держава хоч раз вписувалася в чужу війну? А тепер в українську війну весь Захід вписався. І того мало, і то, значить, недобре, і то будемо шукати в гімні шкварка, тому що гімна ми навалимо багато. Шкварків можна там знайти ще більше. Мені здається, то є неправильний підхід. Мені здається, треба більш якось чи зріліше, чи, чи якось притомніше підходити до таких речей і просто собі сказати, п'ятнадцятого жовтня у виб-, в Польщі будуть парламентські вибори. Це їхня заруба. От хай виберуть собі, подивимося, хто там буде, подивимося, як будуть розрулювати питання з зерном розбрату, з тим ембарго і так далі, і так далі. Ось і тоді будемо від того вже якісь, на якісь конструктиви виходити, бо оця замкнуте коло якоїсь агонійної, агонійної тої не, не, неадекватності, воно, воно не робить честі насправді. Ну що то зловтішатися? І зараз всі побігли по Фейсбуках зловтішатися, що в них, розумієте, по Люблін би віддали москалям за один день. Ну та бо тому що там ніхто не буде в країні без призову. Це країна контрактної армії натівської. Не буде ніхто штабелями класти населення в завідомо програшній диспропорції, там сто тисяч проти мільйона. Ну, наприклад, та? Ну це ж калькуляція. Ми ж, ми ж до, якраз калькуляцію і говорили, і професор Грицак до калькуляції постійно відсилає в питаннях воєн, де цінності підкріплюються ціною калькуляційною. На превеликий жаль, це так є. Прикро, цинічно, але так є. Ну, от, власне кажучи, і вся моральна. І що там бігати? Не розумію, на що бігати, для чого? Господи, чесне слово. Так, то я сказав, вибачте, що я трошки зайняв вашого часу. Зараз подивлюся на які запитання, якщо буде якась, <clears throat> і зараз е, щось е, так, е, е, вичитаю, то зразу, зра, зразу відповім. Так.
Ну так, власне, пишуть там, пише пан Роман, що бай, байдуже, хто виграє е, вибори в Польщі, нам важливо, щоб була для нас підтримка від правлячої партії, так і від опозиції. Ну, власне кажучи, так. Ну тут е, трошки, е, тут якраз, якщо щоб цю тему закрити, то треба сказати, що ці вибори насправді є, ну, зарубні. Е, і ну, я не знаю, чи хтось то відстежує. Ми, як правило, взагалі не відстежуємо, що в наших сусідів робимося. Ми настільки егоцентрично заточені на своє горе. Воно то ну, логічно, і це, я це можу розуміти, але ми не бачимо того ширшого контексту. Так, власне кажучи, в Польщі вибори, по-перше, відбуваються на тлі погіршення стосунків Польщі з Євросоюзом, з керівництвом Єврокомісії по якраз багатьох питаннях, і в тому числі і по цьому зерновому, і в тому числі по, і по, і по, по ціннісних питаннях, тому що по Польщі там є свої е, там справи. Тому, власне кажучи, оця е, е, громадянська платформа, бо ж як вона, ну так, здається, так називається їхня опозиційна партія, вона виходить на вибори, як би, скажімо так, з, з таким більш таким якимось стриманим, стриманою риторикою. Вони, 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 мені здається, будуть більше поліпшувати стосунки Польщі в європейському колі, а не отак віддано, це, знаєте, як це було минулий рік, бо на тлі оці їхні вибори, і це ми теж можемо сказати, вони відбуваються, я це теж писав, цю соціологію в телеграм-каналі, куди теж відсилаю, вони, вони відбуваються на тлі суттєвого погіршення ставлення поляків до українських біженців. Ну, українських біженців, штокальних, какальних в своїй більшості. І ця соціологія має конкретний вимір, я так по пам'яті не пам'ятаю, в Телеграмі це можете подивитися, але ну так по пам'яті я скажу, що там фактично кожен четвертий, здається, двадцять шість відсотків поляків стверджують, що їхнє ставлення до України і українців погіршилось. Якщо брати це по віковій категорії, то фактично все йде в основному тридцять-тридцять п'ять відсотків погіршеного ставлення йде у вікових категоріях найбільш продуктивних поляків. Молодь, в першу чергу, до двадцяти п'яти років дуже погіршилося ставлення. Далі йде продуктивний вік до сорока п'яти років. Тобто основний продуктивний вік – це є основний виборець, який є замовником політики в країні. Ми забули, що то таке. Нам, звісно, то смішно слухати, навіть нудно, я б сказав. Але на них замовником політики в країні є громадянин. І якщо громадянин каже, що моє ставлення погіршилось, то не буде перемагати партія, яка, яка буде, розумієте, всеціло там цю тему навпаки покращувати. Ну, ми розуміємо, є кон'юнктура виборів. Власне кажучи, ось на тлі цього, до речі, якщо ви запитаєте, яка причина, то основна причина погіршення ставлення у Польщі до України, я так по пам'яті, здається, шістдесят сім чи шістдесят вісім відсотків, ну, значна цифра, е, говорить про те, що є за, якби, за обвинувачення в за високих вимогах до Польщі. Забагато хочуть. Прямо кажуть, що забагато хочуть. За високі вимоги щодо допомоги Польщі, ну, бо хочуть сидіти на доплатах. Е, здається, тридцять з чимось відсотків, там щось три, кожен третій говорить про те, що е, урядова допомога нашим біженцям е, є занадто довго, вона триває і занадто велика. Так говорить, на цьому тлі вибори. Ви розумієте, що на цьому тлі їхні вибори. І вони там собі на цьому будують свої виборчі кампанії. А чотирнадцять відсотків – це кожен сьомий приблизно, кожен сьомий в країні відверто говорить про свій страх, що через допомогу України е, Польща може зазнати теж агресії. І от на цю публіку лягає оцей злив секретних матеріалів, які ми обговорювали як е, такі маніпуляційно дуже передвиборчі, такі виразно передвиборчі. От, знаєте, за, там, за місяць до виборів от викинути таке, знаєте, пораженчеські, капітулянські такі компромати. Тому, власне кажучи, ось це відбувається зараз е, в, в Польщі, і ось на такому тлі це все відбувається. А якщо ви візьмете всі інші країни, то так там, ну, в принципі, те саме.